До кінця навчального року ще цілий семестр, а випускники Ірпінського фахового коледжу НУБіП України уже думають про майбутню роботу.
Робота моєї мрії. Ну, напевно, та робота, яка б мені подобалась, яка б задовольняла, ну, мої особисті і професійні потреби, в якій я могла розвиватись та розкривати себе.
Щоб допомогти студентам третіх-четвертих курсів зробити перші кроки до успішної кар'єри, у коледжі провели ярмарок професій.
Мета ярмарку – ознайомити студентів із роботодавцями нашого регіону і посприяти студентам у першому працевлаштуванні. Планується проведення ще циклу таких ярмарок. Наступне планується в наступному місяці, в грудні місяці.
Цього разу до коледжу завітали представники трьох відомих компаній України.
Результатами співбесіди, але як по практиці десь 20.
Серед них Український банк ПУМБ.
Моя кар'єра почалася в ПУМБі з 2019 року з провідного фахівця. Кожен рік у нас є карта кар'єрного росту, тобто де банк переглядає можливості зростання по посаді, по заробітній платі і так далі. Тобто таким чином, завдяки моїм зусиллям і ефективності в роботі, мені вдалося з провідного фахівця стати головним, потім керівником сектора і наразі керуючим відділенням.
Зі своєю роботою ознайомив студентів і начальник сервісної служби компанії «МАДЕК» Олексій Остапчук.
Ми займаємося ремонтом, обслуговуванням, підключенням будь-яких об'єктів резервним живленням, джерелом безперебійного живлення. Це як генератори, так газові генератори, сонячні панелі, все, що може давати безперебійне живлення.
Про можливості для студентів розповіли також представники групи компанії «Епіцентр».
Для студентів, от в межах того проекту, про який я кажу, «Епіцентр можливостей», ми так само розробили так звані кар'єрні треки, кар'єрні карти. І коли ви прийдете влаштовуватися на роботу, ми вам будемо показувати, що, наприклад, ви можете там за півроку дійти до такої-то посади. Там за 8-9 місяців можете дорости до першої керівної посади.
Загалом на зустріч з роботодавцями цього дня прийшло понад 100 випускників.
На мою думку, зараз всім студентам дуже потрібен досвід якоїсь роботи, і рано чи пізно кожен знайде щось своє. А тут у вас є можливість послухати, які є варіанти, і вирішити для себе, чи цікаво вам це або ні.
Визначилася, але сьогодні послухала багато нової інформації, багато спеціальностей дізналася, які є. А саме в ПУМБі мені дуже сподобалося багато спеціальностей типу піара відділу, маркетингу. Думаю, я себе там знайду.
Ще про них більше прочитаю, більше інформації дізнаюся, потім буду щось вирішувати. Скоріше за все, мабуть, хотів би писати якісь коди та закодовувати якесь програмне забезпечення.
Цей захід відбувся у межах проєкту «LEP4WORK». Його реалізує Український жіночий фонд за підтримки Міжнародної організації праці.
Проект розпочався у нас десь на початку вересня, і він передбачає собою об'єднати місцеву владу, Громадське населення, коледжі, наші освітні заклади і посприяти відновленню робочих місць в період війни і післявоєнний час.
Організатори запевняють, такі ярмарки в коледжі проводитимуть і надалі.